У нас труп.
Акула в Сені.
Вона вагітна, хоч ще не досягла статевої зрілості. Їй не потрібен самець. А вони пристосувалися. Їх десятки, а будуть сотні.
Тріатлон починається менш ніж за добу.
Буде бійня.
Є план.
Потрібна команда експертів.
Я оголошую тріатлон на Сені відкритим!
Виходь з води! Гніздо має бути у підземеллі.
У катакомбах.
Якщо ми їх не знищимо, то вони розмножуватимуться і колонізуватимуть океан нескінченно.